Як ми і обіцяли, вже готові знайомити вас з нашими ранковими гостями. Отже, до нас в студію завітали.
До нас тоді завітав Юрій Марценишин, начальник управління патрульної поліції в містах Ужгород та Мукачево, майор поліції, та Іван Намушка, лейтенант поліції. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Говорити ми сьогодні будемо про річницю, про рік патрульної поліції в містах Ужгород та Мукачево, ну і взагалі про ситуацію на дорогах з приходом зими, напевно, отак.
Я думаю, прокидатися в таку ранню годину для вас не проблема.
Не проблема.
Не проблема, ми постійно на роботі, на службі, так що
Звично.
Вже трохи більше тижня минуло, от саме з двадцять дев'ятого листопада, коли в минулому році, в дві тисячі п'ятнадцятому році, як то кажуть, запустили патрульну поліцію в містах Ужгород та Мукачево. Чи можете ви пригадати, от які тоді у вас були відчуття і які відчуття рік по тому? Тобто, що е, вдалося зробити за рік, чи очікування вони поєдналися з тим, що сталося, чи все ж таки ні?
ну, рік дійсно промайнув одним, можна сказати, на одному е, диханні. От, і коли ми святкували в центрі міста на театральній площі в місті Ужгороді річницю, річницю вже, е, я особисто згадував цей момент, десь він був схожий на той, коли ми починали тільки запускалися в Ужгороді та Мукачеві. Коли приймали присягу, ну це більш відповідально було, тому що для мене в першу чергу це взагалі, ну, з керівними посадами зв'язаний не був. І така кількість особового складу незнайомих молодих перспективних дівчат-хлопців було від, велика відповідальність лягла. Ось, сподівання виправдались, то що дещо стабілізувалося. Вже от в другій половині року дещо стабілізувалося, суспільство привикло до нас, ми до суспільства, підналаштувалися, всі побачили, хто ми, і ми, відповідно, десь розділяємо вже також суспільство, громадян, громадських активістів і так далі. Тобто індивідуальний підхід до кожного. Ну, десь так. В принципі, патрульні хлопці, дівчата, плюс-мінус, можна сказати, що виправдали ті надії, які на них покладалися з перших днів, і ті обов'язки на них, які лягали на їхні плечі.
От, Іване, у мене до вас питання. Я пам'ятаю, минулого року так склалося, що в мене досить багато друзів одразу після присяги заступили в нічну зміну. Так. І наступного ранку, коли я зранку йшов на роботу, я вже бачив повні, як то кажуть, повний робочий процес, вже зупиняли водіїв, якісь зауваження давали і так далі. І от у мене навіть аж такий якісь, якісь внутрішні були не те, що переживання, якісь такі відчуття. Пам'ятаєте ви свій перший робочий день і що, які переповнювали вас емоції?
О, <laughs> перший день був дуже хвилюючий, дуже складний. Ми боялися, якби не зробити нічого е, лишнього. Ми хотіли, ми боялися зробити все, все правильно, щоб, ну, не підвести керівництво, не підвести людей, тому що на нас покладались великі надії. І Але він швид, дуже швидко пролетів, як ви кажете, пішла робота, що були зупинки автомобілів, були виклики, тому все дуже швидко промайнуло. І потрошки-потрошки, через декілька змін ми вже втягнулися в роботу і все пішло. <laughs> Робота пішла.
На, на вашу думку,
Все окей.
Да.
громадськість, вона вже адаптувалася до вас? Адже можна дуже якісно виконувати свою роботу, але якщо громадськість не вас не признає, то робота виходить намарно. Як ви думаєте, вже от люди звиклися з вами і відношення до вас інакше, чи таке саме, яке було до міліції?
Тому що знаєте, що в нас от, та, є таке, є таке поняття, що в нас не вгодиш нікому. Ну, тобто, робиш,
<laughs> Це сто відсотків.
Я, я з вами погоджуся, так.
робиш дуже добре, комусь не подобається, робиш дуже погано, комусь не подобається, робиш, я не знаю, так собі, середньо, так само комусь не подобається. От як громадськість реагує саме на роботу?
Ні, однозначно, однозначно можна запевнити, що відношення до поліції, іменно е, відмінно від міліції, набагато, ну, на мою особисту думку, я думаю, багато мене хто підтримує, що дійсно помінялося. Можливо, не настільки м, кардинально, як би хотілося там одним днем все перевернути і почати з нового листа, з, з чистого. Так як думали, що двадцять дев'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року вийде патрульна поліція, все, зразу злочинці всі пропадуть, самі підуть здаватися, на дорогах стане порядок.
Саме так.
Но десь, може, набагато більше було запущено інформаційного е, матеріалу, тобто припіднесено, е, як саму патрульну поліцію. І ну, законодавство на сьогоднішній день, на жаль, залишається в тих рамках, з тими нормами, які ми бачимо. Дуже багато залежить від законодавства, в першу чергу. В другу чергу, професіоналізм, дійсно, що хлопці вийшли молоді, не було досвіду, не було певних знань. За два місяці дійсно визнаємо, що ну, це мало часу для того, щоб щось змінити, навчити їх. І дійсно працювати так, як би хотіло би суспільство, те, що від нас вимагається. От. Але нічого, з часом краще е, пару помилок зробити, але на тих помилках ми навчилися, проаналізували, е, ми нормально, адекватно сприймаємо критику, яку лунає в наш, нашу сторону. Тобто, і я думаю, що ми десь переламали це суспільство. Да, не всіх, я з вами згідний, бо як би ти не робив, що би не робив, навіть хорошу якусь подію, ситуацію можна викли-, е, висвітлити в рамках негативу. Тобто все залежить від припіднесення цієї чи іншої інформації. Але я думаю, загалом можна сказати, що мені суспільство подобається, ну воно не може не подобатися, да? І ми десь плюс-мінус суспільству також подобаємося і задовольняємо.
А суспільство вас сприймає от як захисників? Тому що раніше була трохи така позиція, що міліцію сприймали просто як іще одну проблему, яка існує вже до тих, які є. А вас сприймають от саме як захисників, що от викликали вас, і дійсно людина відчуває, що от вона викликала, і вона зараз буде в безпеці. З вашим приїздом вона буде в безпеці, зміниться ситуація, вона вирішиться якось ця ситуація.
Е, я думаю, що я сприймаю вже як захисників, тому що от є простий приклад, ми акцент робимо зараз десь на школи. У нас є шкільні офіцери поліції, які щоденно в Ужгороді, Мукачі проводять, щоденно проводять певні уроки. Уроки там правила поведінки на дорозі, там в побуті і так далі.
І один простий приклад, пам'ятаю, був на одному заході, приходить до мене мама, каже: дуже вам дякуємо за службу, за роботу, те, що ви робите. Ви молодці, на вас надія. Я кажу, а, ну, почали спілкуватися, чому так іменно? Е, переходить дорогу, ну, то повсякденні будні. Дорогу е, підходять, йдуть по вулиці, та перейти дорогу. І, як завжди, де зручно, там і переходять. А дитина маму дергає з рук, каже: мама, не можна, бо пішохідний перехід, то там через десять метрів, пішли туди. Вона каже, звідки ти це? А до нас приходили поліцейські, розказували, що так не можна. І що все вони будуть, і вони тут їздять, все бачать. І навіть якщо зараз їх тут нема, вони все одно все бачать. Ну, це було дуже приємно, що такі от моменти.
От ви кажете про те, що дуже багато цікавих акцій, які проходять в школах, от в дитячих будинках. Звикає вже громадськість до того, що ви, ну, інколи, ну, в хорошому сенсі цього слова, занадто соціальні. Тобто з вами можна легко поспілкуватися, навіть, я не знаю, в телефонному режимі, в соціальних мережах, десь на вулиці. Тобто немає такого, що поліція все, я краще буду йти десятою дорогою обходити, ніж взагалі з ними, я не знаю, вести справи. І ви ж наголошуєте самі на тому, що поліція орган не каральний, а попереджувальний. Як громадськість ставиться до вашої, ну, от, занадто соціальної от роботи цієї?
Ну, в більшість, це, що я десь особисто спілкуюся, набагато е, дуже позитивно це сприймають. Оце, скажімо так, наша фішка, фішка нової, іменно дійсно нової поліції, яка десь, на мою думку, має бути така от відкрита, публічна. Е, багато навіть коли приходять от, е, представники там засобів масової інформації, беруть коментарі чи про ту чи іншу подію, е, тобто, і вони самі кажуть, от ви настільки відкриті, ми навіть заходи всі проводимо, річницю святкуємо в місті, вручення погон також серед містян.
Аж, аж дивно.
Ми хочемо показати, що ми відкриті, прозорі, і такі моменти ми десь прибираємо ці бар'єри, які були стереотипно вже закладені десь раніше серед міліції.
От ви, ви якраз зайшла мова за пішоходів. От мене цікаве таке питання, як можна навчити наших пішоходів, я не знаю, правила дорожнього руху дотримуватися? Тому що от була ситуація, ми працювали разом, коли просто, я не знаю, в усній формі пішоходів, ну, там практично не за руки переводили, казали, так, зараз червоний не можна йти, зараз зелений ходімо. Як взагалі, от, які можуть нести покарання, які можуть нести адміністративні, можливо, правопорушення саме пішоходи от в ситуаціях, де вони діють непра- неправильно?
Навчити людей дуже важко. Це треба якоїсь самосвідомості. Все починається, всі зміни в себе. Легко критикувати, легко робити зауваження, там, ще щось звертати увагу, але коли ти з себе це не починаєш, і, ну, яку потрібно реформу для того, щоб зрозуміти, що потрібно переходити на зелене світло, потрібно переходити на пішохідних переходів. Є багато випадків і в Ужгороді, і в Мукачеві, і на дорогах, на трасах, на дорогах державного значення і так далі. Коли люди за власної, скажімо так, халатності перебігають дорогу в невстановленому місці і потрапляють під колеса автомобіля. Ну, тобто, ну, які ще приклади потрібно?
Дуже частий випадок.
Да.
Ось. Є відповідальність, вона, звісно, смішна, п'ятдесят одна гривня штрафу за перехід в невстановленому місці. Тобто ложиш собою в карман, в кишеню п'ятдесят одну гривню штрафу, йдеш спокійно, переходиш де хочеш.
п'ятдесят гривень і ходи де хочеш.
Да.
А от так само ви, ви казали про те, що перебігаєш на встановленому місці, Д Т П, ну і тебе збиває автомобіль, і ну дуже багато, дуже часто вважають так, що нібито якщо ти водій, то ти винен в будь-якому, в будь-якому випадку. Як водій може захистити свої права, навіть якщо а, пішохід все ж таки в невстановленому місці переходив проїжджу частину?
Ну, кожну ситуацію, кожну Д Т П з потерпілими, загиблими е, окремо розбирається. Це ведеться вже слідство, досліджується, проводяться експертизи, відтворення і так далі. Е, апріорі е, водій винний, можна так сказати, тому що цивільним кодексом передбачено, що автомобіль є об'єктом підвищеної безпеки. Це вже само собою, він, значить, на себе взяв певні обов'язки, які повинен дотримуватися. Але якщо водій їде з безпечною швидкістю, тобто вибрав таку швидкість, коли він е, при появі будь-якого м, перешкоди, об'єкта, тобто він має можливість е, загальмувати, змі-, об'їхати його, не завдавши шкоди, там, наїзду і так далі.
Зреагувати.
Тобто він в-, здійснив всі дії для того, аби уникнути цього зіткнення. Якщо, звичайно, швидкість вища, у нас є проблемна вулиця Минайська, всі, в принципі, знають, постійно кожного року там гинуть люди, травмуються. Там е, самі параметри проїзної частини дозволяють десь е, більш швидше рухатися, і це от в основному і є основною причиною е, наїзду на пішоходів.
Тобто не завжди все закінчується тим, що водій винний.
Не завжди. Це в кожний випадок треба розглядати е, одно, однотипно, скажімо так, вникати в деталі.
Ну, зараз от ми підійшли до такого зимово, зимового періоду, вже в нас зима практично повністю, як то кажуть, показала, що вона є, так, сформувалася.
Сформувалася.
А що повинні зараз знати водії кожного ранку, виходячи з будинку, сідаючи у власний автомобіль, тобто на що вони повинні звертати увагу і які, можливо, засоби застереження вони повинні, ну, я не знаю, якось дотримуватися, аби не потрапити в такі ситуації, які би потім могли призвести до летальних або якихось інших випадків.
Ну, найголовніше, це, звичайно, це технічний стан автомобіля. Це як коли ми, як люди, виходимо на дорогу, на, на вулицю, на роботу йдемо, ми мусимо бути здорові, технічно справні, так умовно кажучи, можна паралель провести. Так само автомобіль. Технічно справний автомобіль – це вже запорука ем, збереження, там, скажімо так, унеможливлення якихось там ситуацій. Ну, відповідно, зимова шини – це також один із основних факторів, який впливає безпосередньо на рух і на ті ситуації, які можуть виникнути. І уважність. Уважність – це вже, ну, нікуди не без неї також. Це якби три основних таких напрямки, комплекс заходів, що ці будуть здійснені водієм, то я думаю, він здоровим вийде, вийде і здоровим повернеться.
Щодо паску безпеки і увімкнення світлових,
Саме так.
так само, в межах, в межах міста.
Звичайно.
Ну, це вже, це вже похідні ситуації, да. До речі, у нас зараз якраз була така, ми анонсували в листопаді місяця, що ми проводили попередження виключно за непристебнутий пасок безпеки.
Пасок безпеки.
Протягом двох тижнів, з п'ятнадцятого листопада до першого грудня, ми проводили попередження всіх без виключення. І З першого грудня до, протягом зараз дивимося, скоріш всього, до п'ятнадцятого грудня будемо без виключення всіх штрафуємо за притягуємо до відповідальності за некористування пасків безпеки. І в подальшому десь так думаємо, е, періодично робити такі м, акції, не знаю, як це правильно назвати, от такі от е, профілактичні превентивні заходи вживати для того, щоб люди десь точно навчити тих чи інших моментів. От наступний буде в нас по розмові по мобільному телефоні під час керування транспортним засобом.
От ви казали про те, що рік тому, коли вас призначили на, як то кажуть, посаду керівника, у вас не було практики керування таким великим особовим складом. Як за рік себе показав особовий склад? І от в плані того, чи, як то кажуть, очікування реальність, чи все ж таки реальність виявилась такою, як очікування під час тренувань та навчань, чи все ж таки ні? От питання до вас обох. От, як то кажуть, як на російській мові є ожидання, реальність.
Під час тренування і під час роботи?
Так, так.
Ну, навчання у нас було дуже коротке і навіть не знаю, як вам сказати. Це взагалі різні речі, я б сказала.
От як навчання, тільки взагалі по-іншому, так?
Там було все... От навчання це було все теоретично, так потім ми перейшли до практики. Керівництво у нас взагалі е, дуже хороше. Не під...
Мені треба вийти просто. <laughs>
<laughs> Ні, це, це я щиро кажу, що е, керівництво працює над тим, щоб ми далі вдосконалювалися. У нас завжди є якісь е, е, тренінги, навчання додаткове з фізичної підготовки, з вогневої підготовки. Ми завжди навчаємося, тому що всі розуміють, що за ці два місяці, що ми навчалися, ніхто не може бути досконалим поліцейським. І потім за рік роботи так само. Ми отримали деякий досвід певний, але так само це, це дуже мало. І це дуже добре, що керівництво розуміє, що нам потрібно кожен раз вдосконалюватися. І ми це так само розуміємо, мої колеги. І всі, всім це дуже подобається, тому що я думаю, що все життя люди мають вчитися чомусь новому і вдосконалюватися.
От якщо чесно, чи не було от таких, ну, яких якихось поодиноких випадків розчарувань? Ну, тобто очікування роботи патрульного і реальність роботи патрульного?
Це було звичайно. Я думаю, в кожній роботі якісь розчарування. Розчарування, я скажу, в тому, що найбільше моє було розчарування, коли ти йдеш на виклик, хочеш допомогти людині, просто нема, в поліцейській немає всіх повноважень, немає всіх можливостей допомогти цій людині, і просто приходилося передавати це іншим службам. Ну, ми частково знали, що цього нічого не буде, і знали, що нічого не можемо зробити, от це було розчарування.
А в якій ситуації можете дозволити собі переступити через своє повноваження, зробити більше, чим дозволено? Може виникнути така ситуація? І що це має бути за ситуація?
Ой, навіть не знаю. Ну, ми в більшості працюємо в межах законодавства і заступати за межі, за рамки закону нам заборонено, тому
А була яка, був якийсь такий, можливо, за час роботи виник якийсь бар'єр, який, ну, потрібно було подолати? Чи не було таких якихось перешкод в роботі?
ні, я не скажу, що щось було. Ми, перш за все, люди і е, Потім, <laughs>
Нам чи вам?
Можна я
потім ми вже поліцейські, і ми дивимося на всі ситуації з людської сторони і стараємося, щоб взагалі подивитися на ситуацію е- коректно, розглянути всі можливі ситуації, що як виникло, мене зразу там реагують.
Для дівчини, для жінки це не важка професія. Мені здається, надзвичайно важка.
<laughs> Ну, важка і фізично, і морально, по-різному. Але наші колеги нас, ну, чоловіки, нас підтримують в більшості, допомагають. Тому якось це все згладжується.
справляюся?
Справляються. От в мене є така брошура, я не знаю, це, е, я так поняв, я так зрозумів, це статистика взагалі роботи поліції за рік, так?
Так.
Ми бачимо тут в Ужгороді е, тридцять шість тисяч чотириста тридцять сім, якщо то я розумію правильно, чи три тисячі шістсот.
три тисячі тридцять шість тисяч чотириста тридцять сім.
чотириста тридцять сім.
Це що саме?
Це кількість викликів в
Викликів на сто
Ага, тобто,
Ужгороді.
два, так.
от так.
В загальному, в загальному п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот викликів, це от за, починаючи з двадцять дев'ятого листопада до першого листопада цього року.
Я давайте я покажу, а ви прокоментуєте.
Минулого, з минулого року до цього року. І там далі пішло окремо. Ну, це вже ми підготовуємося. Завтра у нас, до речі, буде підсумкова прес-конференція за рік роботи патрульної поліції, де ми безпосередньо десь більш детально зупинимося на тих чи інших моментах, озвучимо там середній час прибуття, який, можна, в принципі, вже сказати, складає близько п'яти хвилин двадцяти трьох — двадцяти п'яти секунд. Ну, тобто це середній час, є в залежності від ситуації, від кількості.
Тобто може бути хвилина, може бути, я не знаю, дванадцять, наприклад, але...
Може бути і десять, може бути двадцять, залежить від кількості патрулів, які знаходяться на лінії, від, від зайнятості їхньої і так далі.
Може бути і так.
Тобто, ну, багато факторів суб'єктивних, об'єктивних, які впливають на оцей час прибуття, час виконання події і так далі.
От таке питання у мене передостаннє. Е, як ви можете сказати, вам допомагають в роботі е, соціальні мережі, журналісти, чи інколи от буває, бувають такі ситуації, коли, ну от я не знаю, якісь виникають конфузи і взагалі оце може заважати вашій роботі?
So-so.
Ну от чесно, от чесно скажіть, у нас ранкова програма, можна.
<laughs> Ні, в багатьох моментах вже, в принципі, ми кажу, вже оприділилися, ми, ми знаємо, тобто, хто дійсно десь дійсно сприяє і хоче допомогти і зробити, оздоровити наше суспільство, тобто вийти на більш якісний і без, без, безпечніше зробити як і місто, як і область, і загалом країну. Ось. А є просто, що, ну, до сих пір не можу зрозуміти думка, аби, аби щось говорити, аби щось робити, і чи просто поп-, да, ну, популярності там добувати собі, чи як, от такому плану.
Аби просувати інформацію.
Ну, загалом в більшості дуже багато допомагають і журналістів, і громадських активістів, і е, просто пересічних небайдужих громадян. Е, індивідуально спілкуюся, десь навіть якісь пости, які виставляються там на, в соцмережах, ми на це реагуємо, відповідно, десь точно, бо від цього дуже багато залежить.
Люди, коли вже про це говорять, кричать, значить це такий момент, який вже десь наболів, і на це треба реагувати, в першу чергу.
В яких випадках громадяни нашого міста можуть звертатися а, саме за телефоном сто два, тобто звертатися до вас? А, ну, я не знаю, до прикладу, от у мене була ситуація, коли я йшов містом і просто а, побачив автомобіль, який був припаркований, ну от як мені, навіть як не поліціянту, він просто різав очі, і, а, але так сталося, що я почав зателефонувати в поліцію, і в мене сів на морозі телефон. Тобто, чи в таких випадках можна звертатися, що, до прикладу, на вулиці такі-то, такі-то автомобіль стоїть з порушенням а, правил дорожнього руху?
Ну, дивіться, для того, щоб оперативно спрацювати, в першу чергу це без виключення треба телефонувати на сто два. Соцмережі і так далі, всі інші номера, там інформаційного характеру, які у нас є в черговій частині, це виключно якби площадка така для е, уточнення, інформування виключно. У всіх випадках, будь-якій ситуації, будь-якого порушення, чи, чи м, ви стали свідком якоїсь там події чи ситуації, виключно на лінію сто два. Тому що це вже безпосередньо оператор дивиться, бачить, що є спеціальна система, яка, в якій ми безпосередньо дислокуємося і відповідно до якої організовується наша служба. Тобто е, цей виклик поступив, і він має обов'язково дійти до патруля, і патруль обов'язково має виїхати. Десь, якщо через соцмережі хтось подивився, хтось не подивився. Інформаційний номер, так, ми відреагуємо десь, але це вже знову запізненням. І отакі от моменти просто можуть вони нівелюватися і зникати, і особа не буде притягнута до відповідальності.
А взагалі є в цьому зміст, адже ви можете банально не встигнути зафіксувати порушення. Людина просто сяде в автівку і поїде геть.
Допускається і такі випадки і трапляються. Ми не виключаємо це. Ну, але це найбільш оперативніший шлях, іншого просто ще, на жаль, не придумали.
Нічого немає, так.
А от
Отже, пере-, переглядаючи статистичні дані, можу зазначити, що роботи у нашої поліції вистачає.
ну, практично шістдесят тисяч викликів, ну, трохи більше, ніж п'ятдесят п'ять тисяч викликів за рік. Ну, трохи менше, ніж за рік, от так.
Цифри вражають, дійсно.
Так, ви, ви анонсували те, що завтра буде прес-конференція, так? А які ще події, які ще, можливо, акції, в яких буде брати участь патрульна поліція, тому що ми знаємо, що часто і школи, і дитячі будинки, і різні е, дні спілкування, фідбеки і так далі, і так далі. Які ще акції плануються?
Каваланч.
Так, кава-ланч, до речі. Е, які ще плануються акції взагалі проводитися?
Ну, ідей дуже багато, все залежить від ресурсів, від часу і від людських саме перших ресурсів. Бо у нас дуже мало людей, на жаль, сьогодні, бо хтось перевівся, хтось звільнився, хтось на лікарняному, хтось перевівся в офіс, тобто лінія і територія обслуговування у нас розширилася. Ось, а для того, щоб якісно виконувати, да.
Людей, на жаль, зменшилось.
Ну, всі заходи, не хочеться зараз наперед забігати, тобто буде така невеличка інтрига, я думаю, <laughs> поступово ми будемо все анонсувати і доводити всі акції, всі наші ідеї.
Дякуємо вам гарно за ранкову розмову. Ще раз вітаємо вас з річницею.
Дякую.
Дуже дякую.
Е, ну, Служити та захищати насправді так, так як воно і було протягом минулого року. Ну а я нагадую нашим телеглядачам, що в студії програми «Ранок на Тисі» в четвер, восьмого грудня, був Юрій Марценишин, начальник управління патрульної поліції в містах Ужгород та Мукачево, майор поліції, та Іванна Мушка, лейтенант патрульної поліції. Говорили ми про підсумки річної роботи патрульної поліції в місті Ужгород та Мукачево. До вас ми повертаємося вже після випуску новин. Не перемикайте.